Бачиш?
Що це?
Гельмінтоспоріоз. Сітчатий. Оце вже треба починати обробляти. Це ярий ячмінь.
Друзі, на якому полі не зупинися, одні проблеми. З'явився гельмінтоспоріоз, так званий сітчатий гельмінтоспоріоз. Ви бачите от на верхньому ярусі ознаки його прояву. Прекрасно видно оці от пустули. І не тільки, і от він є і в середньому ярусі. Дуже добре видно пошкоджені рослини. Друзі, захист від цього патогену не дешевий. Не всі продукти ефективні проти нього. Ми знаємо, що карбоксаміди, так звана SDHI група фунгіцидів, найбільш ефективна проти цього захворювання. І тому, але питання терміновості внесення. Не чекайте, поки він вже ячмінь почерніє, і ця проблема вона потім буде важко рішатися. Сьогодні краще двічі обробити посіви від гельмінтоспоріозу. От терміново, якщо не обробив, зробіть час обробіток іменно ефективними продуктами, які знищують це захворювання. А потім через 20 днів, коли вже почнеться прапірцевий листок, внесіть і другий раз по пів рекомендованої норми. Ви можете звернутися до виробників даних продуктів, і вони вам підскажуть. Якщо потрібно, звертайтесь до нас, ми також можемо надати хороші, ефективні і професійні консультації. Через те, що ярий ячмінь може давати і 7, і 8 тонн, а не 2-3 тони, які всі завжди збирають в Україні наші фермера.
Я вже знаю, які запитання будуть під цим відео.
Які?
Скажіть, будь ласка, які препарати або хоча б діючі речовини ефективні проти гельмінтоспоріозу на ячменю?
Виключно для наших підписчиків скажу, назву. Той продукт, який використовував я в практичній діяльності і отримував по 8 тонн ярого ячменю. Це Авіатор Про, діюча речовина біксофен. І сьогодні на ринку з'явилися інші продукти. Але ми радимо вносити половинну норму. Я пам'ятаю, що там рекомендації десь 0,8-1 літр. Але коли ви зробите по пів норми 0,4 літра в два етапи проти гельмінтоспоріозу, це буде більш ефективно. Ми
А в які два етапи?
період кущення тут вже прогавили внесення фермер.
Тоді треба одну норму.
Тоді вже одну норму, от сьогодні вже не треба чекати, треба вносити повну норму рекомендовану даного продукту, і ви получите хороший ефект.
А чому ділити на дві норми краще?
Тому що розвиток патогену ще слабкий, і його краще призупинити в нижніх ярусі розвитку, щоб він не пішов по рослині.
Так тоді може не понадобиться друга норма, чи
І, можливо, тоді треба спостерігати, якщо погодні умови не будуть сприяти розвитку гельмінтоспоріозу, можливо, другий обробіток і не понадобиться, через те, що це не дешевий обробіток. Я пам'ятаю, він десь понад $40 на 1 гектар.
знову скажуть хімічні продавці.
Друзі, ми готові вислуховувати все, що угодно від вас. Але ще раз повторюю, Art Fields мистецтво поля Сергієнка – це команда, яка надає виключно консультативні, інформаційні, наукові послуги, проводить навчання. Ми не продаємо на ринку ні мікродобрива, ні добрива, ні засоби захисту рослин. Поки що. Можливо, життя заставить.
Но про гарні продукти ми маємо право казати.
Якщо мене запитають: Олексій, а яку ти техніку любиш? Я скажу, для мене ідеал з тракторів це дві компанії, це Fendt і John Deere. Багато інших компаній прекрасні, також на ринку, які виробляють трактори. Але я, як практик, який я поважаю цю техніку.
Ну, це знову реклама Фенду і Джондіру.
Дай Бог, дай Бог, хороша, чудова техніка. Ніхто ж не скаже, що Мерседес погана машина. Ніхто. Ну, ми не їздимо на Мерседесі. Тобто і не робимо рекламу іншій машині, яка. Тому, друзі, є продукти брендові, і їх не заховаєш, але вони ефективні. І тому абсолютно це не вважається якоюсь рекламою, якщо ми говоримо, що даний продукт, він хороший, якісний, і я абсолютно як професіонал відповідаю, що він ефективний.
Ну, а якщо для когось це дорого, біксафін, є якісь альтернативні?
Є дешевші більш карбоксаміди, можливо, але в даному випадку це дуже агресивний, вірулентний патоген. І розумієте, ну, приклад приведу.
Отець.
Не дуже він вдачний по коронавірусу. Ну не можемо ми цитрамоном його вилікувати. Розумієте, це точно так же і сітчатий гельмінтоспоріоз. Тому, друзі, ми радимо, а рішення за вами.